У селі Красноволя Маневицького району кілька років тому розпочало роботу товариство з обмеженою відповідальністю «Баффало», яке невдовзі стало одним з найпотужніших підприємств з вирощування м'ясної худоби. На його базі відбувся обласний семінар спеціалістів, які займаються м'ясним скотарством в області. З новітніми технологіями утримання поголів'я великої рогатої худоби знайомився і Володимир Шевчук.
Товариству з обмеженою відповідальністю «Баффало» у Маневицькому районі належать два масиви сільгоспугідь загальною площею у дві з половиною тисячі гектарів, де відгодовується худоба за принципом безприв'язного утримання. Цей метод дозволяє мінімізувати витрати за утримання тварин. А успіх, показники та прибуток товариства значною мірою залежать від зоотехніка. Ірина Андрійчук має авторитет не тільки у своєму господарстві, але й в області.
Абердин ангуси в нас на масиві в селі Боровичі Маневицького району, а тут в основному волинська м'ясна. Ну, ми їх вже, як казав директор, утримуємо безприв'язно, без приміщень, зима і літо. Вони в нас на... постійно ходять. І так, ну як вам сказати, утримання таке сприятливе. Можна так утримувати поголів'я, прив'яз є.
Абердін Ангус – це порода скороспіла. А волинська порода, вона в основі її лежить крупні, крупні породи, така як лімузин. Через що лі- е, волинська порода, вона ізначально вигодніша. Є такий показник довгорослость. Так от, оцей показник у волинської породи значно більший. Ангус, він йде до чотириста-чотириста п'ятдесят кілограм і починає набирати е, внутрішній жир, який практично нікому не потрібен. А волинська м'ясна, вона устойчиво дає привес або дає велику, е, іде хороша конверсія корма до двадцяти чотирьох місяців, і бик, і бик виростає кондиційний і сімсот, і вісімсот кілограм.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Баффало» утримує майже тисячу чотириста голів чистопородної племінної худоби м'ясних порід, зокрема волинської м'ясної та абердин-інгуської. Тут наполегливо працюють, аби розведення поголів'я відповідало усім сучасним вимогам селекції. Учасники цієї наради мали хорошу можливість поспілкуватися з місцевими спеціалістами і висловити власну точку зору. Облдержадміністрація проводить такі семінари, щоб об'єднати зусилля тваринників, ветеринарів, селекціонерів, представників профільних обласних служб, районної та обласної влади, аби досягти позитивного результату в розвитку м'ясного скотарства.
Волинь без тваринництва, ви знаєте, ніколи не буде розвиватися, ніколи не будуть зайняті люди. І споконвіков, ну скажіть, коли на Волині не займалися тваринництвом. Скажіть, коли. Той, хто не веде сьогодні тваринництво, ті начальники, заступники, які не займаються тваринництвом, йдіть собі куди хочете і чим хочете там займайтеся. Вже отих п'ятнадцять чи там сімнадцять програм, які маємо, тридцять дві державних, які маємо, все, кажіть, що ще, яку ще вам програму, тільки щоб ви займалися тим, що треба.